Вітаю, пані та панове, на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як завантажити та пограти в Warzone Mobile. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин про мобільні ігри та не тільки. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Для початку вам треба будь-який V P N, в мене V P N L A T Play Market, в ньому у вас має бути два аккаунти, а також Activision аккаунт. Для початку я вам покажу, що в мене в Play Market зараз немає можливості скачати Warzone Mobile. Для того, щоб з'явилася така можливість, треба вийти з Play Market, зайти в V P N, обрати регіон Австралія, під'єднатися до будь-якого серверу, після цього зайти в Play Market та обрати інший аккаунт в Play Market. Після цього в пошуку знайти Warzone Mobile, натиснути «Завантажити», потім перейти на сам профіль гри і знов натиснути «Завантажити», почне завантажувати. Як тільки завантажиться, заходите в гру, там теж буде завантажуватись далі гра. Щоб швидше завантажувалась гра, вам треба закрити V P N. Коли воно повністю завантажиться, знов ввімкніть V P N Австралії, після цього закрийте гру та V P N, після цього зайдіть в V P N і оберіть регіон Швеція, оберіть сервер, зайдіть після цього в гру, коли підключите V P N, пишіть свій логін і пароль Activision аккаунту, підтвердіть це, якщо у вас є двохфакторна аутентифікація, пишіть ще додатково пароль. Якщо у вас на моменті вписання логіну та паролю виникають трудності, вам пише, що такого логіну або паролю немає, то вам треба скопіювати свій логін і пароль, вставити їх, і тоді ви зможете зайти. І після цього ви зайдете в гру. Якщо у вас довго буде заходити в аккаунт, перезагрузіть гру і знов зайдіть, і ця проблема зникне. Тепер ви можете насолоджуватись грою Warzone Mobile. Сподіваюсь, що я вам допоміг. Не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. А також не забувайте про телеграм-канал. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео.